Всім привіт! Сьогодні своє відео поділю на дві частинки. У першій частинці покажу і розкажу, кого я хочу сьогодні пересадити. От. Ну, а в другій частинці покажу ще, що у мене квітує, мої квітучі підвіконня. Озвучка на задньому фоні моя малеча грається. Не можу сьогодні без них ніяк. Або садити без запису, або ж чекати наступної минутки, коли я буду вільна, щоб самостійно сісти та записати знов-таки. Хочеться все-таки їх до ладу привести. Ну, от я передивилася свої полички, поливала, провіряла і до новиночок своїх додала ще декілька ще рослинок, які б я теж хотіла посадити. Ось такий малючок. Бачите, вже як заплів стаканчика, перевалю до більшого. Далі у мене є ось такий черевичок. Тут він наріс дві чи три, дві розеточки, наче в нього. От, але щось він так якось слабенько, хочу трішки менший, можливо, горщик його перекинути. Далі в мене є ось така рослинка, щось вона ну ніяк не хоче, щось їй не подобається тут зовсім. І ніби й пускає корінці, і нові листочки вперед, але попереднє жовтіє, відсихає. Спробую ще раз її перевалити. Далі в мене ще є ось така красуня, моя така фласочка. Ось так вона вже тріснула. Не знаю, як я її буду діставати <laughs> звідси. Там уже наплелося корінців, що ого. А ось попередня фласочка, яку я, ну, потрібно було її вже витягувати, тому що там завелась пліснява і, ну, потрібно було її витягувати. Тут дві рослинки було, от вони дві зростають. Я хочу одну витягнути звідтіля обережно, не пошкодивши ось цю таку цікавинку, яка у мене тут розростає. Така декоративна, цікава. І відсадити. Ну, а одна залишиться все-таки в цій баночці. От. Потім в мене ще є ось така рослинка, яку я брала раніше, не пересаджена, теж перекину. І ось таке дитинча у мене, яке я купувала минулого літа. Там дуже багато коріння наплелося, вона квітувала взимку, я її показувала, і вона знову, ось бачите, пробудила бокову таку брунечку, буде знов квітувати. Показувала ось цю величезну рослину. Ну, не знаю, перевалювати мені її чи не перевалювати, поки що ще не наважилася. Все-таки, можливо, дам проквітнути, а потім уже й перевалю.
Саджати буду до живого моху. Запитуйте, де замовляю. Замовляю в Надії Гавриляк. У неї є, вона два види пропонує. Такий ось пухнатий, який можна прикладати зверху. От. Я і все садити в нього люблю теж. І ще є трішки тонший, такий довший, тонкий, який добре росте в посадках. От, мох. Ось так очистила я першу рослинку від моху. Це Мейдер Принц. І зараз його закладу, посаджу в цю скляночку прозору. Буду спостерігати за ростом корінців. Ось так цілесеньку достала я своє фласенятко. І навіть не прийшлось розбивати оцю баночку, обережно підцепила за листочок, і вона так потягнулася, а потім за шийку і витягнулася. Ви знаєте, вона така мені на вигляд ніби не дуже цупка, ніби чи підпарена, чи щось таке. Хоч зараз і немає такої спеки вдома, але якась вона мені така не дуже здорова. Хоч коренева дуже хороша наросла. Так, оце вже трішечки, бачите, попересаджувала, вже кого у більший стаканчик, кого у менший. Відділила фласенятко ось це з цієї баночки. Теж добре так дісталося, не пошкодила нічого. От, і пішло жити окремо собі ось сюди. Продовжую знімати вже на наступний день, тому що досаджувала вчора пізно, поки малечу свою обложила спати, потім вже доробила, думала, не хотіла залишати. Так, ну що, <clears throat> ось що в мене вийшло. Хочу зазначити, що це в нас початок травня, ну і будемо спостерігати, як вони ж будуть уже тут розвиватися. Пересадила дві дорослі, можна сказати, рослини. Ось ця діточка пішла жити ось в таке кашпо, обложила її мохом. І все-таки перекинула ту, що я вагалася. Ось її бірочка Rose Beauty з квітоносиком, теж до великого кашпо. Буду спостерігати. Я верхній тільки мох прибрала, той, який проливається, той, який затримує на собі різні солі там. От, і замінила на нову, ніби таку, на новий фільтр. А решту залишила. Сам ком оцей моховий я не розбирала. Можна сказати, перевалка така легка.
Так, ну що, це що по посадці хотіла вам показати. Ну, а далі йдемо милуватися квітучими рослинами.
Продовжує квітувати мій гігант. Ось такий бігліп білосніжний. І бачите, він там іще <laughs> один квітоніс тяне. Так що я вже, звичайно, за цього побоююсь, такий довжелезний, він його перехилює, звичайно, горщика цього відтягує. І ще якщо той запустить, ну, можливо, сформую іншим каскадом, трішки відтягну на цю сторону, щоб тягнувся туди. Кущ здоровий, міцний. Я думаю, що ну, тургор є, листочки тримаються. От такий велика посадка в нього. Хай квітує. Деякі квіточки ось такі вже мають чорні цяточки. Ну, десь дотик якийсь, можливо, десь пошкодження було, то нічого. Ця поличка вже майже гола, переставила сюди ось цю лялечку. Її почала кривитися в одну сторону, тягнутися, де світла шийка, то переставила, змінила її, щоб вирівнялась. Так, цю ще не поспішаю зрізати. Ой, звичайно, що ця в мене просто, вона така яскрава, така гарнезна. Хтось упав. І ще дивіться, скільки пуп'янків на ній. Просто казково. Яскраво виглядає на білому фоні. Сонечка немає сьогодні. Ось такі барви. Багато вже відквітувало квітів, але ось такий куточок ще маю. Я їх так кучкую. Хто квітує до квітучих у мене. Це моє орхідейне дерево. Порозпускало вже всі пуп'янки, які були. Ось так. Великі, міцні. Тут продовжує квітувати мітушка. Ось на два квітоносики, один в цю сторону, один в цю сторону. Дуже такий блискучий, яскравий красунчик.
Звисає діамантик бабулеточка, теж на два квітоноси. Ніби ще там хоче продовжити квітоніс. І вона не тільки продовжує квітоніс, а вона ще й випускає новий квітоніс, тягне відгалудження на іншому квітоносі. Тут ніби нема, мені здається, я зламала, там була якусь квіточку. Ось. Підвісила сюди ж ось цю красуню, ось так ефектно вона виглядає вже в мене. Неймовірно. Дуже полюбився мені ось цей жовтий красунчик, хоч я його і не особливо хотіла брати, тобто не було такого вау, хочу і все. А зараз він такий яскравий, він такий ароматний. Просто на фоні цих біленьких, розовеньких він дуже яскраво виглядає. Такий пластиковий він, тверденький на дотик. І я дивлюсь, що ціни на них знизилися, тобто, можна сказати, доступний. Урал квітує. Не знаю, зрізати, не зрізати його. Дуже довго квітує, дуже рясно квітує, просто неперевершена квіточка. Квітує у мене ще ось цей денсер, бабулеточка, теж не менш рясно. Ще тримаю квіти. Хочу все, щоб продовжив і вже заквітував, розкрився повністю мій хітаюкі, я б його сфотографувала окремо, зробила б відео. Але ще один, бачите, квітоніс тяне. Вже і так досить така рясна гілка в нього. Такий красунчик. Підставляю, підпираю, тому що завалюється. Далі виставила свого, ой, забуваю все, назву. Розовенький метелик. Я, мені здається, взимку його вам і не показувала. У нього розетка така не дуже має привабливий вигляд, тому що я, якщо чесно, думала, що він у мене в літню спеку відійде. Але він видав ще й непогано почав розвиватися, добре попідпікав листя на сонці, підгорів, але відійшов. Такий стійкий сорт видався.
Каділак. Ось так уже загорнула його квітоноси в цю сторону. Вже втратили свій колір, але ж квітує. Ну і тут на цій полиці вже зовсім трішки подекуди лишилися квіточки. Котик, лебідь. Тут три квіточки, але такі розкішні, що просто не можна пройти, не заглянути на цю губу хижацьку. Так, ну і цей красунчик уже під кінець. Я вам розповідала, що він у мене з квітоносом, тому чекаю нову квіточку. Та й загалом я хочу сказати, що скоро ось-ось уже почнуться нові розкриття, почнуться з'являтися нові кольори у мене на підвіконні. Взяти хоча б ось цього квітоносика. Це моя кімоножка, ви подивіться, який насичений, красивий колір у неї. Просто неперевершений форма. Раніше, коли не так багато у мене було метеликів, то це була моя одна з улюблених орхочок. Дуже люблю її. Вона завжди так гілочкою красивою такою квітує. Ну і сюди поставила вже ось цього красення яскравого. Мікі Кроун. Розкрив всі чотири квіточки. Поки що колір тримає, не вигорає. Язички такі яскраві, прияскраві, чудові. Ну і ось на цій красуні своїй Beauty Rose чи Rose Beauty, не знаю, як її правильно називати. Знайшла. Рослинка сама невеличка, я вам її показувала. Десь підліток 2-2,5, але вона мені ось видала, бачите, прикореневу дитинчатку. Ну, не сподівалася, звичайно. У мене такі дітки, я вам розповідала, що дуже-дуже рідко трапляються, ростуть, але буде рости ось така красунька маленька. Сама квіточка непогана, вона мені подобається, і форма, і розмальовочка. Ось пелюсточки такі красиві, рефлені.
Ось так. На сьогодні все. Все, що мала, показала, розповіла. Запитуйте, можливо, в кого залишилися ще питання, з радістю розкажу, покажу, <laughs> відповім. Всім гарного дня, до побачення!